Вітаю всіх на моєму каналі. Вибачте за затримку, не зміг вчора викласти відео, тому викладаю сьогодні, в п'ятницю, відео по босу Літа Болю Фотон. І тут у нас перший двобій, це Шан чі. Він у нас розміру М, чемпіон здібностей, і досить непогано він знімає фотон. А також, якщо виникають складності з проходженням контенту, ви завжди можете звернутися до мене. Посилання на мій телеграм буде в описі. Ціни не кусаються. Завжди радий допомогти із контентом по грі Марвел Битва чемпіонів. Багато хто писав і на стрімі, і багато хто в чатах писав, що досить легкий бос. Якщо брати з точки зору простого гравця, то так, він бос фотон не складна. В одну оживку закривається кожним тегом, без проблем. А от якщо в захід її знімати, ну тоді трошки треба попотіти, треба зрозуміти методику і деякі нюанси і фішки з приводу цього боса. Зараз я вам розкажу. Перше, це те, що ми можемо абсолютно не бити фотон, можемо ухилятися при грі за Шан чі, і таким чином ми, в принципі, будемо наносити досить приємні цифри шкоди по ній. Але таймер п'ятнадцять секунд, який є тут, на блокування, на нездання спеціальних атак, так, то його треба якось обходити. І в наступних двобоях покажу вам, як його обійти, цей таймер. За Шан чі тут трошечки мені не пощастило. І не всі нюанси я знав по фотон, тому витрата тут в цьому двобої одна оживка. Тут ми дамажимо по максимуму, і далі вона нас добиває спеціальною атакою. А, і якщо ми не здаємо спеціальну атаку протягом п'ятнадцятисекундного таймеру, то на нас вішається дегенерація, яка знімає п'ятдесят відсотків нашого здоров'я. Також момент з приводу наступного двобою. Це я бив за Титанію, чемпіон двадцять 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 два. Також за Халклінга тестував, він теж непогано б'є. І в захід за Халклінга, як і за Титанію, можна знімати. А це те, що ми можемо приймати в блок, в ідеальний блок, першу спеціальну атаку Фотон. От зараз її сяйво, і дивіться, що буде. Ми можемо в парирування ловити її удари. І вона нас не буде зносити з ніг. Тобто не ухиляємося, бо при ухиленні вона автоматично нас валить. Але якщо ми ловимо в парирування її спеціальну атаку під час її сяяння, то можна її приймати, і, в принципі, шкода не така вже і суттєва. Тому користуйтесь, якщо не били ще фотон, таким моментом зекономить ваші ресурси. Також гра за Титанію у нас структурується на підтриманні великої кількості стаків люті, які ми вішаємо за рахунок дебафів. Тут друга спеціальна атака прилетіла мені в лице, що було досить неприємно. Але все одно Титанія навіть на такій кількості здоров'я витягує двобій без проблем. От зараз знову ми приймаємо першу спеціальну атаку в парирування, і, в принципі, для три сорок п'ять Титанії це не такі вже великі відсотки втрати. Бив я без підсилень абсолютно, для того, щоб розуміти, наскільки сильним має бути чемпіон для того, щоб знести в захід. Ну і, в принципі, якби за Шан чі я знав цей момент з приводу парирування спеціальних атак, і якби в мене Шан чі був шістдесят п'ять підвищений, то точно б зняв би в захід. Ну, за чотири п'ятдесят п'ять з підвищенням, на жаль, не вдалося. Знову ловимо парирування і б'ємо далі. Знову парирування. Ну і, звісно, тут ще один момент, що все ж допомагає майстерність, яка зрізає рівень шкоди під час великої кількості дебафів до тридцяти шести відсотків зрізає шкоду. Тому Якщо ще не качали, то можна прокачати даний тип майстерності для того, щоб точно зносити. От ми даємо в другу, далі ми затискаємо тяж, ми спеціальну атаку приймаємо в нуль шкоди і лупимо далі цю фотон. Далі тікаємо, бо здоров'я вже мало, парирування ловити вже не варто. Знову ловимо спеціальну атаку під не, невразливістю і отримуємо нуль шкоди і добиваємо за титанію чотири відсотки. Ну, досить складнувато в захід бити, скажу вам чесно. Ну і, звісно, це Титанія три сорок п'ять. А далі свин павук. По свину павуку так само ми можемо приймати в блок під час сяяння. І ще один момент хотів додати, що ми можемо контролювати енергію. Якщо ми забагато збираємо енергії і ми все ж дозбируємо, грубо кажучи, до третьої спеціальної атаки, то ми можемо два рази по блоку вдарити фотон, на нас вішається скам'яніння, і це скам'яніння в нас забирає енергію, і, відповідно, ми не здаємо спеціальну атаку в п'ятнадцятисекундний таймер. І, по-друге, ми не від'їжджаємо, не вмираємо від третьої спеціальної атаки. Бо як тільки ми отримаємо три поділки, то смерть.
Ну, тут вже починаються нервові відсотки, досить мало здоров'я. У свин павука два тридцять п'ять, семизіркового чотири відсотки залишилось. І от на останніх відсотках, як завжди, вмикається найскіловіший скіл, так, найкращий гравець ем бе че. І, власне, на цих відсотках доб'ємо цю фотон. А тож, таким вийшов цей тиждень. Діліться в коментарях, скільки у вас витрачено було ресурсів і якими чемпіонами били цього боса. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Поставте цьому відео українську вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Зустрінемось у наступних відео, а далі обов'язково буде. Побачимось!